Print-on-Demand – найпростіша модель продажу в e-commerce бізнесі. Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже 9 років. Я входжу в топ 0,2% найуспішніших продавців на Etsy, і на цьому каналі я ділюся своїм багаторічним досвідом і інсайтами. Також на цьому каналі виходять кейси з моїми учнями у вигляді відеоінтерв'ю. Якщо хочете дізнатись трошки більше про мене, підписуйтесь на мій Instagram аккаунт, посилання буде в описі до цього відео. Так от, перейдемо до теми нашого відео. Сьогодні у нас тема відео — це Print-on-Demand. Це, по суті, найпростіша модель продажу в e-commerce бізнесі, там, де мінімум ризиків, мінімум вкладень і дуже багато свободи. Більшість думає, що Print-on-Demand – це тільки футболки, але насправді там тисячі різних товарів, дуже цікавих товарів. Ну, наприклад, як ось цей товар. Це Custom Shaped Pillow. Якщо ви за мною слідкуєте, то ви знаєте, що це собака, не рандомний дого, а це мій Чарлі. Я замовив цей товар в нашого принт-провайдера, і відповідно такі товари я можу продавати в своєму магазині. І, до речі, такі неочевидні товари приносять дуже багато грошей. Наприклад, як оцей товар. 1430 місячних продажів. Тобто просто один товар в магазині цьому продається 1430 разів. Це ж круто, правда? Навіть якщо людина має там, умовно кажучи, $5 маржинальності з цього товару, вона заробляє більше 6-7 тисяч доларів на місяць тільки з одного товару. О, до речі, ці звуки обожнюю, <laughs> особливо коли вони під час запису відео. До речі, ось цю ціну, яку ви бачите, 11,89, ніколи на неї не звертайте увагу, тому що насправді, коли ми заходимо в лістинг, там ціна більша. Тобто тут ми бачимо, що 11,89 це за саму-саму маленьку подушку. А більші подушки там нормального розміру подушки, такі як ось ця, це вже буде доларів 30. Так от, що таке Print-on-Demand? Print-on-Demand, якщо перекласти, то це друк за потребою. І зараз я розкажу, як це взагалі працює. Це модель продажу, там, де товар виготовляється тільки після того, як його купили. Ви просто заходите на сайти постачальників, вибираєте товари, які вам подобаються, які ви хочете додати в свій магазин, і розміщуєте ці товари із вашим дизайном в себе в магазині. Ну, наприклад, ось такий товар. Я можу просто взяти стокову фотографію собаки і зробити мокап ось такого товару. І відповідно виставити в своєму магазині, щоб люди купляли ось таку подушку, вони будуть відправляти мені фотографію свого собаки, принт-провайдер буде друкувати їхнього собаку на ось такій подушці і робити форму відповідно до тої собаки, яку скинули. В принципі, ось так це працює, тобто тут у вас немає ніяких вкладень. Все, що вам потрібно, щоб почати e-commerce бізнес по системі Print-on-Demand, вам просто потрібен ноутбук, інтернет і вільний час. Трошки вільного часу для того, щоб це все запустити і менеджерити свій магазин. Але це теж не забирає дуже багато часу, тому що Більшість людей це поєднує із своєю основною роботою на перших етапах ведення цього бізнесу, тому це абсолютно нормально. Тобто ви додаєте дизайн на товар, щоб показати, як він буде виглядати. Це все відбувається максимально просто за допомогою мокапів. Мокапи – це фотографії, за допомогою яких ми можемо показати кінцевий товар. Так як його ще не виготовили, а нам треба якось показати це нашому клієнту, тому також це питання закрите або принт-провайдерами, або можна купити ці фотографії, або можна згенерувати за допомогою штучного інтелекту. До речі, ось цей товар, що я вам показував, що 1430 продажів за місяць, це візуал повністю згенерований штучним інтелектом. І відповідно після того, як наш товар буде куплений якимось покупцем, або на Etsy, або на Shopify, або на будь-якій іншій платформі, наш постачальник починає виготовляти товар і відправляє нашому клієнту напряму. Тобто ви взагалі не задіяні у виготовленні цього товару, що дуже круто, і відповідно робить цей бізнес дуже таким простим, тому що нам не потрібні тут якісь інструменти, якась майстерня для того, щоб це все зробити, виготовити і відправити покупцю. Тобто за нас це все робить постачальник. І це дуже круто. До речі, що хотів сказати, це потрібно було сказати трошки раніше, але тим не менше. У мене зараз 20 успішних магазинів на різних платформах, і половина з цих магазинів працюють по системі Print-on-Demand, просто щоб ви розуміли. І за допомогою цього, власне, я маю можливість відкривати так багато магазинів, тому що ця вся операційна діяльність не зав'язана на мені, на моєму виробництві і так далі. І одразу хочу розказати свою історію, тому що я був і по той бік, і по той бік. Я був як і виробник, так і клієнт принт-провайдерів. Коли я тільки переїхав в Америку 4,5 роки назад, ми відкрили своє власне виробництво в Майамі. І ми робили друк на одязі. На одязі, на сумках, різний-різний мерч. Тобто ми магазини створили ще в Україні, які працювали по Print-on-Demand стратегії, і коли переїхали в Америку, вирішили зробити своє власне виробництво для того, щоб збільшити маржинальність. Одразу скажу, що збільшити маржинальність вдалося, да, тобто нас дуже радувала маржинальність, але нас не дуже радувало те, що ми повністю зав'язані на операційній діяльності нашого бізнесу. То принтер зламався, то якісь працівники не вийшли на роботу, то хтось не хоче працювати, то ще щось. Ти живеш в постійному такому стресі, і ми зрозуміли, що це точно не те, що ми хотіли. Це точно не та свобода, яку ми хотіли від e-commerce бізнесу і яку ми отримували в Україні, коли працювали просто з принт-провайдерами. Тому, попрацювавши так один рік, хоч ми і розкачали наше виробництво, але зрозуміли, що це точно не те, чим ми хочемо займатися. Вся фішка, вся суть нашого e-commerce бізнесу була в тому, щоб бути більш вільним, щоб мати більше вільного часу, подорожувати і так далі. А офлайн бізнес у нас повністю забрав цю свободу, по суті. Тому ми повернулися до нашої стратегії працювати із принт-провайдерами, І за допомогою цього ми, власне, змогли так масштабуватися. Тому що коли ми відкривали наше виробництво, у нас було тільки 4 магазини. На даний момент у нас вже 20 магазинів. Якщо б ми працювали із своїм власним виробництвом, то 100% у нас би не було б часу на таке масштабування. Зараз я вам розкажу, чому всі думають, що Print-on-Demand – це футболки. Тому що кому не розкажеш, і всі думають зразу, що це тільки продаж футболок. Але футболки – це реально така вершинка айсбергу. Print-on-Demand сфера, вона дуже-дуже росте і розвивається, і з'являються дуже багато різних товарів. Сьогодні ми поговоримо про те, які є нестандартні товари, які ви можете продавати, на які є попит і доволі гарна маржинальність. Один із товарів – це ось такий Custom Shape Pillow, який я дуже люблю, тому що, знаєте, вони дарують емоції людям. Для мене на даному етапі e-commerce бізнес – це не тільки про те, щоб заробити гроші, це також про цінність, яку несе мій магазин, мої магазини, мої майбутні магазини і так далі. Тобто я кайфую від того, що ми продаємо класний товар, від якого люди в захваті, коли вони отримують цей товар. І це дуже круто. Так от, я для вас підготував такий топ товарів, незвичних товарів, які ви можете продавати по Print-on-Demand стратегії. Деякі товари в мене вдома, тому що ми дуже багато собі заказуємо для того, щоб протестити, побачити якість, подивитися, як воно виглядає і чи наші клієнти будуть задоволені, коли вони отримують цей товар. Перший товар, який я недавно вам показував в одному із відео, це такі бокси для прикрас. Бачите, я замовив зараз із своїм логотипом, із <laughs> да, Freedom E-com і на футболці, і на цьому боксі. Ось так він виглядає, невеличкий, але тим не менше він має можливість персоналізації. Ви можете друкувати тут ініціали людини там і так далі, і люди, власне, люблять такі товари. Наступний товар, який теж я одного разу вам показував в одному із рілсів, це бокси для годинників. І, власне, це теж дуже класний товар, тому що в основному бокси для годинників купляють люди, в яких є гроші, і їх можна продавати за доволі гарну ціну. І, до речі, як ви бачите, у нас тут не просто друк, у нас тут гравіювання. Бачите, тут написано Ярослав Рогач, це гравіровка. Тобто до Print on Demand це не обов'язково має бути, що принт. Це може бути також гравіювання. Ось так виглядає всередині цей бокс, і, власне, їх теж можна продавати на Etsy за доволі гарні гроші. Ще один товар, який хочу показати, це ось такі металеві тамблери. Є вони в різних кольорах, в різних розмірах, і теж, якщо він підходить під тематику магазину, ми теж додаємо в асортимент. Взагалі ми стараємося робити асортимент магазинів, щоб не було тільки подушки і все. Ми стараємося робити, щоб це був комплекс різних товарів. І, в принципі, постачальники, які зараз дуже-дуже розвиваються, вони закривають цю потребу, що дуже круто. Наступний товар, який хочу показати, це ось такі килимки, які ми можемо постелити просто перед вхідними дверима. На них конкуренція теж мінімальна, але попит дуже гарний, тому що в основному люди не копають глибше і не Не дивляться на якісь такі, знаєте, неочевидні товари. Хоча на таких неочевидних товарах можна робити дуже гарні гроші, тому що там і невелика конкуренція. Ще один товар, про який хочу сказати, це blanket. Це ковдри персоналізовані, їх теж особливо в цей період зимній, коли холодає, їх дуже класно купляють. Я б не відкривав би точно магазин чисто із ковдрами, але як один із товарів для розширення асортименту 100% я додав би, тому що на них теж є гарний попит. Ще один вид товару, на який хочу звернути вашу увагу, це дерев'яні вироби. Дерев'яні вироби, гравіювання на дерев'яних виробах — це також відноситься до Print-on-Demand, ну, в залежності від постачальника, звісно. Можливо, такий самий незвичайний товар, який я бачив на просторах Print-on-Demand постачальників, це ось цей товар. Це санки, які, власне, орнамент для ялинки. Тобто новорічна іграшка у вигляді санчат, і, власне, на яких можна надрукувати там якийсь дизайн. Да, можливо, можна фотографію сім'ї, можна якийсь надпис, можна що завгодно, можна ініціали просто надрукувати. І це дуже круто. Можна навіть фото там собаки надрукувати. Також ось такі кухонні досточки бачимо із ножами, з набором ножів, із гравіюванням на оцій штуці, на якій, власне, відбувається нарізка, що теж такий нестандартний товар і виглядає дуже гарно. Також різні дерев'яні магніти, дерев'яні такі значки, орнаменти, букви, дерев'яні підноси з гравіюванням. Ну, тобто, ви зрозуміли, це теж ніша дуже-дуже цікава. Особливо, якщо у вас магазин Home Decor, тобто домашнього декору, ці товари ідеально впишуться туди. Також дуже такий неочевидний товар – це кава. Ви можете запустити свій власний бренд кави, повністю все забрендувати, заперсоналізувати. Можна персоналізовану каву продавати. Тобто print-провайдер, він має навіть ось такі товари. І вітаміни можете продавати, і каву можете продавати, і відповідно пакування повністю зроблено під вас, що теж дуже цікаво. Також ще наостанок покажу декілька товарів. Наприклад, ви можете продавати прикраси, персоналізовані прикраси, такі кулончики у вигляді сердечка, там де буде гравіювання, наприклад, ініціалів. Ось такі можна кулончики довгенькі, там де буде ім'я написане, наприклад, або дата зроблена, або ось такі браслети. Також ще один дуже класний товар, який має шалений попит, це бокали. Бокали із гравіюванням. Особливо круто їх купляють на подарунки на wedding, на весілля. Тому ось такі вам ідеї для розширення своєї свідомості, що ще можна продавати у напрямку Print on Demand. І ще згадав деякі товари, які, мабуть, самі нестандартні, які я бачив в напрямку Print on Demand, це скейтборди і сноуборди, на яких можна робити принти. Особливо, якщо у вас якийсь тематичний магазин, для людей, які люблять активні види спорту, то це було прям дуже топ. Так от, як це працює на практиці? Ми з вами пройшлись по списку товарів, які прикольні, які мають попит і такі доволі нестандартні. Як це взагалі відбувається, як ми починаємо продавати по системі Print on Demand? Ми вибираємо ось так з каталогу товари, які нам подобаються. Наприклад, мені подобається цей бокал.
І я натискаю на кнопочку Start Designing. Мені відкривається ось таке полотно, куди я можу вставити дизайн. Дизайн нам може зробити штучний інтелект, або ми можемо зробити в будь-якому редакторі там текстовий дизайн, показати, як будуть виглядати, наприклад, ініціали. Умовно кажучи, да, самий такий простенький варіант. Ось ми просто заготовку закинули на бокал і натискаємо кнопочку Preview, щоб подивитися, як воно буде виглядати. І, власне, ми ось бачимо готовий товар, як воно буде виглядати, коли вже буде виконане гравіювання. І це нам допомагає показати нашим покупцям вже готовий товар без виготовлення цього товару, що дуже круто. Потім ми цю фотографію просто беремо і виставляємо в нашому магазині для того, щоб продати цей товар. І потім, коли людина купляє, вона залишає там персоналізацію, або якщо у вас немає можливості персоналізувати, вона купляє з таким готовим дизайном, яким ви продаєте, і постачальник робить гравіювання, пакує і відправляє напряму покупцю. А ми отримаємо просто від цього чистий дохід. Тобто, в чому вся задумка, в чому самий більший плюс цієї теми, цієї моделі продажу, це те, що ви можете знаходитися абсолютно де завгодно, ви можете жити в Україні, в Польщі, в Британії, де завгодно і продавати на весь світ. В основному нас купляють з Америки, але тим не менше немає різниці, де ви знаходитесь, що дуже-дуже круто. Я цим займався як в Україні, так зараз і займаюся, коли переїхав в Америку. Абсолютно немає ніякої різниці, де ми знаходимося. І це дає свободу пересування. Тому я, власне, і можу там подорожувати багато, можу переїжджати. Мені не сподобалась Флорида, я переїхав в Чикаго, мені не сподобалось Чикаго, пізніше, да, я переїхав в Каліфорнію. Але якщо б я був би зав'язаний на своєму власному виробництві, по-перше, у мене навіть часу не було переїжджати, ну і можливості, да, тому що все виробництво перевозити в інший штат, це було б трошки складновато. Але в цьому є і мінуси. В цій бізнес-моделі є мінуси, про які зараз я вам розкажу. Перший головний мінус – це те, що в нас менша маржинальність, ніж своє виробництво. Але треба розуміти, що ті люди, які мають більшу маржинальність, які мають своє виробництво, вони платять просто своїм часом, своєю залученістю в цей бізнес. Я мав більшу маржинальність, коли мав своє виробництво, але я мав набагато менше вільного часу і менші можливості по масштабуванню. Це однозначно мінус, але не критичний мінус. Тобто це все одно відкриває інші плюси. Також треба розуміти, що в Print-on-Demand більша конкуренція, тому що цей бізнес може почати абсолютно будь-яка людина з будь-якого куточку світу. Через це конкуренція велика. Але треба також розуміти, тому що, знаєте, всі знають, що в Print-on-Demand велика конкуренція і, типу, навіть не починають продавати. Але треба розуміти той момент, що 90 плюс відсотків людей, які починають продавати по Print-on-Demand, вони не мають досвіду, вони не мають знань, як це правильно запустити. І відповідно, якщо у вас є знання, якщо ви знаєте, як все правильно запустити, то ви абсолютно без проблем можете обійти, залишити тих всіх конкурентів далеко позаду себе. Також є мінус, що ви не можете контролювати якість виробництва. Але ми, наприклад, працюємо з перевіреними постачальниками, які мають класні товари, класно Все виготовляють, і відповідно в нас немає з цим проблем. Середній рейтинг наших магазинів 4,8, 4,9 із 5. Ну, тобто люди задоволені, що дуже важливо. Але також на ринку, взагалі світовому, багато принт-провайдерів, є принт-провайдери, які неякісні. Тобто дуже важливо співпрацювати з тими, які роблять свою роботу дуже якісно. Ну, наприклад, ми перед тим, як починати працювати, ми завжди перевіряємо, замовляємо собі пробні товари, щоб побачити, наскільки якісний товар. Якщо товар не якісний, ми з ним не працюємо. І відповідно знаємо, що порекомендувати нашим учням, з якими провайдерами працювати, з якими товарами працювати. А тепер поговоримо про плюси цієї бізнес-моделі, тому що вони такі значні, можна сказати. Перше, це те, що ми можемо запустити цей бізнес просто за один день. Тобто від моменту, що ми вирішили запустити, до моменту створеного магазину із асортиментом може пройти буквально один день. Тобто я не рекомендую, звісно, там загружати за один день кучу товарів, але тим не менше створити магазин і вже запостити перші товари ми можемо в той же самий день. Також, що хочу сказати, що в основному принт-провайдери відправляють із Америки, що дуже класно. Тобто товар знаходиться вже тут в Америці і дуже швидко доходить до покупця. Близько 80% наших покупців вони знаходяться в Америці, тобто основна наша аудиторія. І дуже класно, що постачальник в тій самій країні, де покупець. Тобто це зменшує час доставки і, відповідно, люди більш задоволені, що теж дуже важливо, тому що, знаєте, можна працювати з китайськими товарами, які будуть йти довго, і люди будуть незадоволені. Ну і також Китай є Китай. Якщо ми говоримо за Etsy, це трошки не ті товари, які люди звикли там купляти. Але тим не менше на якомусь Shopify можна абсолютно без проблем і китайські продавати. Ще дуже важливий момент, що ці принт-провайдери, з якими ми співпрацюємо, вони одобрені самою платформою Etsy. Тобто, по суті, це, якщо так загалом взяти, це дропшипінг, тому що ви цей товар не виготовляєте самі. Але це такий гібридний дропшипінг, який дозволений на платформі Etsy. Тобто, щоб ви не думали, що я там розказую за якісь штуки, які заборонені на платформі. Ні, це абсолютно все легально. Мої магазини так працюють, моїх учнів магазини так працюють, і, в принципі, з цим ніколи не було проблем. Також ще дуже важливий плюс – це те, що ми можемо затестити купу різних товарів. Вам не потрібно вкласти там десятки тисяч доларів, щоб закупити товару, щоб попробувати там, знаєте, асортимент із 100 товарів. Щоб попробувати асортимент із 100 товарів, вам просто треба інвестувати свій час, тобто проаналізувати, подивитись, що продається, що не продається, і додати в свій магазин. Ось, в принципі, всі ваші інвестиції. Звісно, є незначні інвестиції в там інструменти по аналізу конкурентів, це там підписка на $20 в місяць, умовно кажучи. Також, якщо ви захочете зробити там прям класний візуал, можливо, ви захочете купити підписку на один із інструментів штучного інтелекту, який допомагає теж це робити. Це теж пару десятків доларів на місяць підписка. В основному мої учні витрачають до $100, щоб запустити магазин по системі Print on Demand. Да, і це, власне, є теж одним із плюсом, що ми не робимо великі вкладення, що теж дуже класно, що ми не ризикуємо тут відкладеними грошима, як, наприклад, на Амазоні. Щоб почати продавати на Амазоні, ну, вам треба тисячі доларів, а то й десятки тисяч доларів, і у вас немає ніякої гарантії, що ці товари будуть продані. Ви можете просто заморозити кучу грошей в товарі, і вони будуть так і лежати на складі Амазона, що ви точно не хотіли б відчути на собі, правда ж? Тому ця схема, вона дуже класна. Я як 9 років назад створював магазини по цій схемі, так і зараз я створюю магазини по цій системі. Ми знаходимо нових постачальників, знаходимо нових принт-провайдерів, дуже цікаві товари і, відповідно, запускаємо магазини. І ще один плюс – це те, що ми вільні. За нас роблять рутину постачальники, всі відправки роблять постачальники, ми не прив'язані до місця. Тому у мене 20 магазинів на даний момент, тому що в мене або магазини по Print-on-Demand, або цифрові товари, або ще там декілька магазинів є із локальними постачальниками, але також ми домовилися, що вони теж самі відправляють. Тобто ми особисто вручну самі нічого не відправляємо, що є дуже великим плюсом для нас і відкриває великі можливості для масштабування. Ще один плюс – це те, що ми можемо легко адаптуватися під тренди. Щось сталося, якась трендова штука вийшла, ми можемо адаптувати наш магазин, якісь товари адаптувати під цей тренд. І це також не займе у вас багато часу і не займе у вас купу грошей. Знаєте, є дві категорії людей, які по-різному реагують на Print-on-Demand. Перша категорія людей – це ті, які кажуть: а, боже, це футболки, там велика конкуренція. А друга категорія людей, які бачать в цьому просто скажений потенціал і скажені можливості. Так от, я та людина, яка бачить в цьому скажений потенціал і, власне, роблю з цього дуже великі гроші. Так от, друзі, в принципі, на цьому все. Print-on-Demand – це, по суті, найпростіший спосіб заробляти онлайн, якщо брати так загалом. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь з тим, чи не погоджуєтесь. Розкажіть про свій досвід, тому що я знаю, що багато людей, які дивляться мої відео, це, власне, мої учні. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях. Можливо, по вашим питанням навіть зроблю якесь відео. Якщо не зроблю, то просто відповім на ваші коментарі. Не забудьте підписатись, поставити лайк, поставити колокольчик, тому що у нас по п'ятницям виходять відео. І буду дуже вдячний за фідбек, тому що в останніх відео дуже мало вашого фідбека. Я не розумію, чи вам заходить, чи не заходить, щоб розуміти, як мені будувати наступні відео. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.